В Івано-Франківську відзначили День української державності. Це свято пов'язують із вшануванням пам'яті про святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Православна церква однозначно схвалює рішення князя Володимира про хрещення Русі та приписує йому особисте наполягання у запровадженні християнської віри. Володимир визнаний за це святим. Хрещення Русі визначається важливою позитивною подією в історії християнства та України як православними, так і католиками та греко-католиками.
Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Господь явився нам, благословенне ім'я Господнє.
Ми не маємо права зневірюватися, того що за українську державність не одне покоління мріяло, що була українська держава. Вона постала, але питання, як ми її збережемо, в яких кордонах. Тому сьогодні дуже важливо, щоб наше покоління е, все-таки завершило війну саме нашим поколінням, щоб наші діти і онуки не воювали.
Українці щороку відзначають це свято державності у День святого Володимира, одного із засновників і покровителів нашої державності. Для нас цей день фіксує і означає кілька принципових понять. Це спадковість тисячолітньої історії України, нашої нації і держави, це неподільність українського народу і його єдність навколо ідеї сильної держави і віри. Це соборність усіх українців і всіх українських земель навколо рідної державної і духовної столиці Києва. Це велика присутність Києва у світовій історії, його цивілізаційний вплив на сусідні землі і народи. Це єдність нашого державного і духовного начала.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже цій горі, двинься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своєму, а повірить, що станеться за його словом, то буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж ви не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.